Добро здоров'я, пані панове, категорично і з великим задоволенням вдруге сьогодні, у середу, двадцять другого жовтня, вітаю вас на моєму авторському YouTube-каналі, який називається Василь Климчук. Так звуть мене, це наш другий брифінг за сьогоднішній день. Ну і розвиток подій, я там казав за кілька областей, а по факту ще Київ, Київщина, Дніпропетровщина, Черкащина, Житомирщина. Там за командою Укренерго запроваджені графіки аварійних відключень світла. Ну, тримаємо кулаки, звичайно, за роботу наших енергетиків і захисників неба, бо атака, бачите, триває, така нон-стоп. Хоча сьогодні я вже згадував про і відповіді, які давали наші захисники, ну і Махачкала. Таки долетіло до Махачкали, там теж є нафтопереробний завод, ну вже є відео і світлини в мережі. Деякі там установки пошкоджені. Побачимо знову ж таки за результатами, зупинять, не зупинять і як це насправді буде впливати на ситуацію якраз на Північному Кавказі, а це такий вибухонебезпечний регіон для росіян, і якщо там не буде пального в такій же кількості, як, наприклад, там за Уралом, в Ханти-Мансійському окрузі, в інших, в Криму, ну я думаю, що може бути цікаво, перспективно і яскраво. А тепер стосовно забезпечення можливостей далекобійності та й, в принципі, української зброї, я казав, що була нарада, Рада нацбезпеки і оборони доповідала чи якби обговорювала ситуацію з президентом Зеленським, який, до речі, анонсував трансформацію апарату Ради нацбезпеки і оборони, очевидно, для того, щоб була більш ефективною робота цієї структури, бо не дійсно, напевно, не встигають наздогнати команду, аби було п'ятдесят відсотків української зброї на кінець цього року на фронті. Нарада із секретарем ер ен бе о України е, Умеровим кілька пріоритетів, сказав президент. Перший – готуємо нові оборонні домовленості, що посилять українську бойову авіацію. Це, можливо, якби і там бельгійський цей фактор, про який я вже доповідав в першій частині, можливо, щось буде пришвидшувати. Це частина нашої стратегії для створення достатньо міцних повітряних сил, щоб гарантувати безпеку нашої держави довгостроково. Другий пріоритет – на тижні відбудеться зустріч з лідерами Укра... європейської спільноти. Це якраз саміт Ради Європи і інші зустрічі, які будуть від сьогоднішнього дня проходити. Сьогодні, в четвер, в п'ятницю, на тижні, значить, це буде плюс коаліція охочих. Попередньо на п'ятницю. Кожна держава, кожен лідер має чітко розуміти, що може підтримати нас найбільш ефективно саме в цей час з того, що вони можуть передати. Плюс потреби в П П О, ну, бачите, які насичені, такі щільні навали, хвильові навали, конкретне наповнення пакетів оборонної підтримки, плюс розширення програми цієї ПУРЛ по закупівлі зброї в Штатах НАТО, перелік необхідного обладнання для відновлення енергетики після ударів, а також координація в посилення санкцій. Все це має бути чітко визначене і доведено до кожного нашого партнера відповідно до їх реальних спроможностей. І третій пункт – про які сказав президент, це детально працюємо над потребами оборонної промисловості, і щоб такі потреби задовольнялися максимально повно. Зокрема, от, власне, і відбуватиметься трансформація апарату Ради нацбезпеки і оборони. А тепер моменти. От якраз вчора був іспанський вектор. З одного боку, з паном Санчесом говорив Педро Санчес, прем'єр-міністр Іспанії, говорив президент Зеленський, а паралельно з міністеркою, пані міністром оборони Маргаритою Роблес говорив наш міністр Шмигаль. Я вважаю, що там теж щось намічається, причому досить серйозно, яке, можливо, вимагає рішень на політичному рівні. Тобто не суто військові, а, можливо, речі, ну, якби, які будуть давати дозволи не суто міністр оборони, а насправді прем'єр-міністр. Я припускаю, що це щось пов'язано із патріотами, бо в Іспанії є патріоти, які насправді їм на сьогоднішній день не потрібні. І от плюс-мінус, якби метикуючи в цьому розумінні, передачу озброєння, участь в оборонних ініціативах обговорив, каже Шмигаль, а під час розмови з пані міністром оборони Іспанії. Росія не припиняє терор, тому зараз Україна критично потребує на загал ракети і устаткування для Петріот на саме Айріс-Ті. Обговорили можливість такої допомоги від Іспанії. Тобто, бачите, значить, ми дивимося з вами в правильному напрямі. Тут, крім того, проговорили перспективні спільні індустріальні проєкти, зокрема ремонт і виробництво техніки на території інших держав, а також можливості долучення Іспанії до ініціативи ПУРЛ. Це взагалі дуже цікаво, тому що Іспанія, ви знаєте, під обструкцією самого Трампа, бо Іспанія послала Трампа із підвищенням витрат на оборону, на військово-промисловий комплекс до там рівня, який там Трамп вимагає, до п'яти відсотків. Вони навіть сказали, що навіть поетапно не будуть цього робити. На що Трамп сказав, я ще подумаю, я проти Іспанії мита якісь запроваджу. І от тут, якщо іспанці долучаться <laughs> до ініціативи ПУРЛ, то, по суті, знімуть цю гостроту питання. Це буде набагато дешевше, однозначно, ніж доганяти цей п'ять відсотків внутрішнього валового продукту а, за вимогою Трампа. А так вони будуть давати гроші, що в результаті теж будуть давати, заробляти американським промисловцям. Побачимо. Ну, така він-він технологія, якщо вона, як то кажуть, прорулить тут поміж крапельками. Але в будь-якому разі, от наша сторона подякувала Іспанії за непохитну і стратегічну підтримку нашої держави. Шмигаль, міністр Шмигаль запросив пані міністра іспанського відвідати Київ і на місці вже подивитися і обговорити партнерство між оборонними галузями. Тепер щодо тиску міжнародного, і я от якраз повертаюся до цього треку зустрічі Трампа і Путіна, і що на цьому тлі відбувається в Європі. Бо Європа ніяк, і слава Богу, не хоче стояти осторонь, прекрасно розуміючи, що якщо буде виконаний ультиматум проти України, то, звичайно, наступною в дуже швидкій перспективі буде якась європейська країна. І тоді це все якби буде навіть в грошах в десятки, в сотні разів дорожче. Так от, тиск президента Трампа на Росію, Україну Як деякі видання говорять, зміг наблизити їх до перемир'я. Не дарма ж президент Зеленський сказав, що ми стоїмо на порозі перемир'я, я вам точно кажу. Була ж така цитата буквально там три дні тому? Була. Так от, Трамп дійсно хоче швидкого завершення конфлікту, ми ж розуміємо для чого. Попри прагнення Трампа до швидкого завершення конфлікту, Росія і Україна дали зрозуміти, що вони далекі від укладання мирної угоди. Ну, ми в першій частині говорили, в кого яка доктрина, причому показово, що українська доктрина повністю базується на візії самого Трампа. Так от, за словами американських, європейських, українських чиновників, Трамп був відвертим із президентом Зеленським п'ятницю під час зустрічі. Зокрема, висловлював розчарування в один момент, відмовившись, як ми з вами вже знаємо, дивитися на карти бойових дій, які принесли українці. Трамп нібито сказав президенту Зеленському, що його головним пріоритетом є просто припинення війни, і дав зрозуміти, що він не прив'язаний до жодного конкретного територіального результату. Ба більше, за словами двох американських чиновників, Трамп сказав Зеленському, що Україна не повинна розраховувати на швидке отримання томагавків. Згодом Трамп визнав, що йому набагато складніше, ніж він очікував, якби там ці розбіжності між Путіним і президентом Зеленським владнати. Це виявилося неприємним, тому що ви маєте двох лідерів, які справді ненавидять один одного, це справді ускладнює справу. Ми це з вами теж говорили, але при тому, за словами е, джерел, під час зустрічі з президентом Зеленським президент Трамп заявив, що повернення Донбасу Україні не є пріоритетом, зазначивши, що Росія вже контролює велику частину території, він прагне просто швидко врегулювати конфлікт, незалежно від долі цього регіону. Що починають бити росіяни, бо м, з одного боку однозначно висловлювання, з іншого боку, якби так, можна ще попрацювати. Якби вмів це зробити Путін, сказавши там чи запевнивши, хай українці виходять, і я завтра зупиняю війну, і ви миротворець. Якось так. Але ще така історія по томагавкам, ми теж про це говорили, оці от якісь там рухи з російського боку, це, напевно, через дискусію про томагавки, і це виявилося реально сильною інвестицією в дипломатію. Ми змусили Росію показати, що томагавки – це саме та карта, на яку вони зважають. Будемо говорити з європейцями, з американцями щодо посилення нашої дальнобійності. Отак, принаймні, висловлювався президент Зеленський, при тому, що дальність стрільби України він просто назвав, можливо, незамінним ключем до миру. Ну і е, пропозиція зупинити російсько-українську війну по нинішній лінії фронту, з якою виступив Трамп, може бути початком дипломатії. Ну, заявив при тому, що Україна знову висловила свою готовність завершити війну, а Росія знову робить все, щоб ухилитися від дипломатії. Що ми з вами спостерігаємо. І як тільки питання дальності стрільби для нас, для України, стало трохи далі, ну, якби відсунувшись з цією обіцянкою чи не обіцянкою з цими томагавками, коли вони лежали, по суті, перед Трамповими очима, а тепер вони відсунуті по столу. Так от, якраз автоматично Росія стала вже менш зацікавлена в дипломатії. Це сигнал, що саме питання, питання дальності стрільби дає, можливо, незамінний ключ до миру. Чим більше української дальності стрільби, тим більше і російська готовність завершити війну. Зараз от ці тижні якраз і все це знову підтвердили. Ну і додав президент, що Про можливе постачання ракет «Томагавк» виявилося сильною інвестицією, бо Росія справді звернула на це увагу. А тепер стосовно саміту, як я вже казав, там дуже пхає тему Орбан, бо сама заява Трампа про те, що його наступний саміт із Путіним відбудеться за участі Угорщини, прем'єр-міністра Угорщини, як я вже сказав, напружила. А так, от, як вони пишуть, викликала занепокоєння, я би навіть сказав, роздратування в європейських столицях після того, як президент Штатів фактично, ну, як от пише європейська преса, став на бік Москви щодо шляхів завершення війни проти України. Якраз минулого тижня, всі нагадують, домовилися під час дружньої розмови, яку саме в такому контексті, як її охарактеризував Трамп, якраз напередодні зустрічі з президентом Зеленським, домовилися типу зустрітися в Будапешті. Ну і Трамп під час розмови з президентом Зеленським закликав його піти на поступки, потім казав, що він цього не закликав. Ну тут я ж кажу, як оці ноти в тій гуморесці, тут граємо, тут не граємо, тут я рибу завертав, тут не ваша справа. Але вибір місця зустрічі роздратував не тільки Київ, але й всі інші європейські столиці, насамперед Брюссель. Оскільки прем'єр-міністр Орбан давно є союзником Росії, по суті, опонентом вже тепер відкритим Євросоюзу, попри членство самої Угорщини в Євросоюзі і НАТО. Ми ще з двадцять другого року з вами говорили, да, ту тему, яка називається «Троянський кінь». От воно наочно. Причому нікому це не подобається. Як один з дипломатів Євросоюзу сказав, ми лише посміхаємося, але крізь зуби, вдаючи, що все гаразд. Ні, не все гаразд. Приймаючи Путіна, Угорщина ризикує порушити всі свої міжнародні зобов'язання, адже Міжнародний кримінальний суд в Гаазі звинувачує Путіна в воєнних злочинах, хоча Будапешт реально, це правда, оголосив про свій намір вийти з ем ка ес, формально він зобов'язаний виконувати його вимоги щонайменше до літа наступного року. Розумієте, який нюанс? При тому, що речник Путіна, цей пісочний рот його, заявив, що хоча підготовка до зустрічі ще не розпочалася, але Орбан вже проконстатував, що він має досить теплі стосунки з президентом Трампом і дуже конструктивні стосунки із Путіним. При тому, що Москва очікує, що зустріч допоможе просунутися вперед, ну це їх заяви на шляху мирного врегулювання в Україні, але підготовка, ви ж бачите, забирає час, а це значить відтермінування. Ну і плюс використає зустріч для обговорення там двосторонніх своїх е, стосунків, можливо, там про тунель будуть говорити, як про хайперлуп. Знаєте, тема, яка є і про що можна говорити, але яка ніколи не буде здійснена. І Путін про це прекрасно знає. От один з німецьких чиновників заявив, що існує очікування, що Орбан окреслить свої плани напередодні зустрічі Трампа і Путіна, включаючи можливу зустріч між європейцями і президентом США, але додав, що ще нічого не підтверджено. І ще один там чиновник сказав, що міністри закордонних справ, ви теж про це вже чули від мене, будуть зустрічатися тридцятого жовтня. Але інші говорять, що вони тільки зідзвоняться. Теж будемо бачити, і це, по суті, буде лакмус.
В принципі, коли я говорю, що між європейцями і президентом США дійсно є така інформація, європейські лідери наполягають на участі в Будапештському саміті, щоб не дати президенту США Трампу укласти угоду з Путіним за спиною України, а читай, за спиною Євросоюзу. Союзники України побоюються, що два лідери можуть укласти невигідну угоду про перемир'я, яке послабить всю Європу, що Трамп знову стане на бік Путіна в визначенні умов миру і буде тиснути на президента Зеленського, щоб той погодився на російські умови, що може призвести до втрат якраз українських територій. І вони побоюються, що після якраз тої телефонної двогодинної розмови Путіна з Трампом останній став менш схильним допомагати президенту Зеленському, що проявилося під час їх зустрічі минулого тижня. Це от така тема і такий настрій зараз в дипломатичних колах, чому терміново буде зустрічі коаліції охочих і неформальні зустрічі президента Зеленського під час засідання Ради Євросоюзу. Серед дипломатів Євросоюзу також поширений скептицизм щодо серйозності намірів в принципі Путіна брати участь в мирних перемовинах. Багато хто вважає саміт в Будапешті черговою тактикою затягування часу, щоб мати змогу і далі атакувати ракетами і дронами. Що, в принципі, Трамп, цей Путін демонстрував і сьогодні, я не сумніваюся, буде демонструвати і надалі. Нагадують от джерела, якщо Росія отримає українську землю, наступними будуть точно країни Балтії, і у ЄС, в принципі, жодних ілюзій з цього приводу, вони все це розуміють. От чому така активність, чому швидкість. І стало відомо, що зараз Європа і Україна терміново за найближчі, я думаю, добу-дві готують дванадцятипунктний план для завершення війни. Це поки що повідомлення преси, бо офіційно ніхто ще з начальників великих не коментував, але після того, як Росія слідом за Україною погодиться, ну як вони метикують, на припинення вогню, і обидві сторони візьмуть на себе зобов'язання припинити територіальні наступи, буде повернення всіх депортованих дітей в Україну, обмін військовополоненими, надання Україні гарантій безпеки, фінансування для відновлення руйнувань і прискорений шлях до вступу в Євросоюз. Далі, стосовно санкцій, це є пропозиції, друзі. Ще раз не забувайте, що з того боку стоїть Путін, який, очевидно, на ці пропозиції не пристане. Але, ну, пишуть, малюють просто, щоб на це пристав Трамп. І в своїй славнозвісній манері якось вів перемовини. Але, знову ж таки, весь досвід його перемовин з Путіним показує, що з чим би Трамп не їхав на зустріч з Путіним, він все одно повертається з Путіним в кишені. Санкції проти Росії будуть поступово скасовуватися, проте близько трьохсот мільярдів доларів заморожених резервів Центробанку можуть бути повернуті Москві, але лише після того, як вона погодиться внес, зробити внесок у післявоєнне відновлення України. Тобто обмеження автоматично відновляться, як тільки Росія буде пробувати нападати на Україну.
Також, згідно з цим планом, Київ і Москва почнуть переговори щодо управління а, тимчасово окупованими територіями. А при цьому ні Європа, ні Україна юридично не визнають окуповані землі російськими. Деталі плану все ще уточнюють і можуть змінитися. Реалізація а, вимагатиме підтримки з боку Вашингтона, причому європейські офіційні особи планують поїздку до США, як я вже сказав, цього тижня для обговорення плану. І виконання запропонованого плану контролюватиметься мирною радою під головуванням президента США Дональда Трампа. Тобто начальник Трамп, план імені Трампа, голова всієї цієї комісії Трамп. Ну, все, як він любить, і, по суті, план копіює план Трампа по Газі, сектору Газа, і якщо в нас буде такий самий, ну, європейці також ставлять Трампа на чолі, бо знають, що тільки так можна якось отримати його підтримку. Ну, просто присвоїти ім'я Трампа цьому плану. План не ідеальний, однозначно, але, звичайно, що планів ідеальних не буває. Вон сектор Газа, якраз присутність там Джей Ді Венса це показує. Питання з санкціями, там, з лінією розмежування, з гарантіями, тощо, все це потребує доопрацювання. Але найголовніша проблема цього плану – це те, що його не прийме Росія. Це, давайте так, до гадалки не ходи, тому коли чи якщо цей план прийме Трамп, ми знову повертаємося до того, що Трамп повинен якось змусити Росію. Тепер стосовно санкцій, от найближчими днями дев'ятнадцятий пакет, я казав, що очікується, але вже підтверджено, що Угорщина і Словаччина погодилися не гальмувати нові санкції Євросоюзу проти Росії, при тому, що Сіярто заявив, що уряду вдалося, ну, угорському вилучити всі пункти, які суперечили національним інтересам, тож Угорщина не перешкоджатиме рішенню, хоча, за його словами, санкційна політика Євросоюзу не досягла мети. Ну і Юрій Бланар, це колега його з Словаччини, підтвердив, що після консультацій з Єврокомісією більшість вимог Братислави враховано. Тому країна готова підтримати новий пакет санкцій. При тому він як це охарактеризував, бо ми знаємо завжди, як яскраво про це говорить Сіярто або Орбан. А тут Міністерство закордонних справ Братис... Словаччини так сказало, нас почули. Братислава може підтримати дев'ятнадцятий пакет санкцій проти Російської Федерації. Ми в тісному контакті з Єврокомісією і можу сказати, що наші пропозиції більш-менш прийняті. Поки що я маю інформацію, яка свідчить про те, що комісія приймає наші вимоги. Після того, як ці вимоги буде включено, за підтримки інших країн, Словаччина готова зайняти позитивну позицію щодо всього пакету санкцій. Для нас дуже важливо, тому що цей пакет санкцій і взагалі ці обструкції якби по лінії заморожених грошей повинні рухатися в унісон. Тому десь от зробили ці поступки. А щодо енергетичної складової у наших ворогів, ви знаєте, ну, ще одне підтвердження, що там складнощі досить серйозні. Росія цього місяця відправила першу партію нафти на недавно збудований нафтопереробний завод в грузинському Кулаві. Ем, просто для того, щоб мати якісь нафтопродукти і, можливо, їх продавати на внутрішньому ринку, але спроможностей переробляти в Росії все менше і менше. Тому використовують оці, ну, не знаю, партнерські, поки я не наважуся там дійсно сказати, що там прямо союзники, хоча деякі кроки грузинської влади якраз на це вказують, але партнерські стосунки з їх спроможностями. А за даними е, от, спеціалізованих там ресурсів, якраз на початку жовтня танкер Кайсері доставив перші сто п'ять і три десятих тонн нафти марки Siberian Light з Новоросійська до нафтового терміналу Кулеві. Там недалеко йти, ви ж розумієте, по Чорному морю, але завод розпочав роботу фактично цього місяця, і наразі потужність його переробки становить один і два мільйони тонн нафти на рік. Ну, це не там суперпоказники, але так, якби для грузинів би ну, достатньо було б. В дві тисячі двадцять восьмому році завод, завод повинен вийти на потужність чотири мільйони тонн, щоб постачати паливо як на експорт, так і на внутрішній ринок. Росія прагне диверсифікувати, звичайно, свій експорт і вирішити проблеми, пов'язані з західними санкціями. Це буде, я знаю, давальницька сировина, тобто вони свою нафту перероблять, просто гроші заплатять і заберуть нафтопродукти, чи вони будуть цими нафтопродуктами торгувати з грузинами. Але Грузія за рахунок свого першого ен пе зе зменшить залежність від імпорту палива з Росії, Туреччини, Азербайджану, Румунії і Казахстану. От якось так це відбувається. Але те, що бензинова криза в Росії набирає обертів, це однозначно. А, і от служба зовнішньої розвідки української і там російські військово-політичні пабліки доповідають, що через перебої з постачанням пального низка регіонів просто запровадила обмеження на продаж бензину. А з того почали свою роботу в Криму з обіцянками а завтра, післязавтра, дзузькі п'ятнадцять літрів, ну в деяких регіонах поки що двадцять. Але на заправках, наприклад, Байкальська регіональна компанія, це Іркутська область, Бурятія, Закарп... Забайкалля. А з вчорашнього дня діють нові правила, тобто не більше двадцяти літрів бензину А І дев'яносто два в одні руки. Тобто я розумію, що на одну машину, бо якщо одні руки, то я вже казав, сват, кум, брат, теща, всі в машину сіли і в кожного каністри на коліна поставили і задули. В компанії пояснили, що ліміти запровадження на невизначений термін через перебої з відвантаженням е, пального від основних постачальників Роснефті і Газпрому. Обмеження плюс торкнулися Іркутська, Ангарська, Улан-Уде, кілька районів Бурятії. Е, от розказують, що вже вихідними не могли знайти дев'яносто п'ятий ніде, а був шістсотий, ну типу дорожчий, а на дев'яносто другий величезна черга, що навіть люди не ставали в неї.
Аналогічні е, ліміти встановлені в Читі, Забайкальському краї, а в Красноярську. Там місцева преса зазначає, що на А З С, причому «Газпромнефті», це досить велика мережа, виникають черги, а ціна марки А І дев'яносто два сягнула п'ятдесят вісім рублів за літр. Ну, все одно це не ті гроші, які в нас, але для росіян це теж відчутно. На касі кажуть, вам пощастило, ви останні, кому достався, дістався дев'яносто другий бензин. Решту просто народу розвертають. Ну і за даними профільних російських видань, нестача бензину вже фіксується щонайменше в п'ятдесяти семи регіонах Росії. І за оцінками Міжнародного енергетичного агентства, через удари Збройних сил України по російських ен пе зе обсяги переробки нафти впали вже точно на десять відсотків до п'яти мільйонів барелів на загал а, на добу. Тепер щодо е, соціологічних опитувань і досліджень специфічних, бо теж якби середня температура по палаті по-російськи нам важливо знати. Це їх військово-політичні пабліки кажуть, що еф ес бе в своїх закритих е- опитуваннях сказала, що існує, ну, дослідженнях, що існує зростання, ймовірність зростання загрози для Росії як такої. Я вже теж, як і ви, напевно, не один раз чули від провідних економістів, що зараз Росія входить в той трек, в який входила Радянський Союз якраз наприкінці вісімдесятих років, десь вісімдесят восьмий, вісімдесят дев'ятий. Тобто з цими нафтовими проблемами, проблемами по харчуванню, інфляція, необхідність залізти в кишені громадянам, бо там по Центробанку є така інструкція для комерційних банків не давати росіянам знімати з рахунків більше мільйона рублів. Тобто це вже якби можна говорити про замороження вкладів. Але спецслужби Російської Федерації фіксують зростання терористичної загрози всередині Росії. Це, напевно, останній коньок Путіна а, з цими рязанськими сахарками тощо. Але відповідна доповідь була зроблена Бортнікову, це очільник еф ес бе, але поки що начебто типу Владимир Владимировичу не доповідали. Серед ключових загроз зростання ісламського тероризму, а також активізація окремих диверсійних груп всередині Росії, а далеко від зони, як вони називають ес ве о, зокрема в Москві. Чи означає це, що Росію чекають теракти? Ну, вони сумніваються в цьому. А тут важливіше, як пишуть ці аналітики, розуміти зовнішньополітичний контекст. Також цікаво, як швидко типу доповідь потрапить на стіл Путіна і чи потрапить взагалі, можливо, це чиясь провокація, і це теж не виключається, але я ж кажу, що просто це одна з складових цієї загальної картинки, яка є на сьогоднішній день по Російській Федерації. Так, друзі, стосовно нашої ходи, це ж новація, ну, в плані е- контрактів від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох роки. Відтепер можна обрати, молода людина може обрати будь-який бойовий підрозділ Сил оборони України. Це заступник керівника Офісу президента Павло Паліса. На початку можна було обрати лише кілька бригад, згодом експеримент розширили, а тепер кожен, хто хоче стати на захист України в такому віці, може сам обрати будь-яку бригаду, так само, як і вступити в комунікацію з бригадою і вже визначитися до подачі контракту. І всі бригади зможуть набирати до своїх лав вмотивовану молодь. Саме вмотивовану молодь. І я тут одразу вже на завершення нашого спілкування цією частиною, все мене цей Лувр ніяк не відпускає. Причому ви бачили цей Дуров, який Telegram зробив, каже, я готовий там на з цими злодіями війти в контакт, ну і коли пограбування Лувра, ви ж чули, я вчора про це розповідав, війти в контакт, викупити і подарувати в Лувр тільки в Арабські Емірати, бо там є надійний захист. А от стосовно Європи, я ж просто шукаю паралелі, і, здається, вони такими, на жаль, виявляються. Це потужність охорони, зокрема Лувра, ну який Лувр, які там цінності, яка в них охорона. Що після цього, що відбулося, охоронці Лувра взагалі відмовилися виходити на роботу. <laughs> А це там лідер їх профспілки заявив. За їх словами, беззбройні співробітники були настільки вражені зухвалим пограбуванням, що відмовилися працювати наступного дня після пограбування, поки не почують від керівництва, як буде посилено захід безпеки. Тобто вони були вражені зухвалим пограбуванням. А для чого тоді охоронці? Можливо, це ж все ж таки передбачення того, що гіпотетично може бути пограбування, чи охоронці просто ходити, надувати щоки і просто отримувати зарплату. Ну, я до цього, що, напевно, це не всі країни в Європі, але, ну, в деяких пересічних от саме така ментальність. Це і стосується війни, і стосується, напевно, прямої явної загрози з боку Російської Федерації. Так, друзі, виглядає розвиток подій. Далі в третьому блоці обов'язково приточному буде вже статистика і сьогоднішнього удару, який все триває. І в цьому контексті я закликаю вас залишатися в контексті мовлення мого YouTube каналу. Він називається Василь Климчук, так звуть мене. Це наш дійсно другий брифінг за сьогоднішній день. Приєднуйтесь, підписуйтесь на канал, дзвіночки вмикайте, аби не пропускати сповіщення про моменти виходу наступного відео. Якщо формат заходить, я завжди кажу, не соромтеся. Категорична українська вподобайка, лайкоси, нехай швидше обертаються алгоритми YouTube. А разом з вашими коментарями і тим, що ви своїми соціальними мережами можете відправляти лінки, там гіперпосилання на це відео своїм друзям, знайомим і колегам по роботі, і таким чином просто забезпечуючи більшу кількість притомної аудиторії в нашій спільноті. Дякую, патреони, дякую, спонсори каналу. Друзі, дякую всім, хто підставляє плече моїй роботі. А як маєте бажання і можливості, в описі до цього відео є всі можливі опції. Дякую вам і завжди відкритий до спілкування. На загал не забуваємо, що кожен з нас, кожен на своєму місці, як вміємо, як знаємо, як можемо, ми пхаємо разом з нашими героями, хлопцями і дівчатами, нашими героїчними збройними силами, пхаємо до перемоги.
яка обов'язково буде, навіть не сумнівайтесь. Отже, ще раз дякую за ваш час. Хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, я ж готуюсь і далі обов'язково буде, як завжди, з вірою в Бога і в Україну. Слава Україні!